За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 12 січня в Ужгороді невелика хмарність, в решті областей західного регіону пройде сніг. Температура вночі від -13, вдень до 0. На півночі та в центрі впродовж дня триматиметься хмарна погода. В Кропивницькому, Вінниці, Полтаві та Черкасах сніжитиме від 16 до 3 морозу. У південній частині країни синоптики також прогнозують сніг. Нічна температура від -11, денна до 0. Опади у вигляді снігу пройдуть на території східних областей від -17 вночі до -1 вдень. У суботу 13 січня сніг вкриє всю територію західних областей від 7 морозу вночі до 1 тепла вдень. Територію північних та центральних областей, за прогнозами синоптиків, також вкриє сніг. Найнижча температура вночі – -21, найвища вдень – -3. Також сніжитиме і на півдні, лише в Криму цього дня без опадів. Вночі від -12, вдень до -2. На сході переважно хмарно, в Дніпрі сніжитиме від 19 до 8 градусів морозу. Сніжитиме, за прогнозами синоптиків, у неділю 14 січня на території західних областей. В Чернівцях цього дня без опадів. Температура повітря від нічних -8 підніметься вдень до +2. Опади у вигляді снігу пройдуть і на території північних та центральних областей від 17 до 1 з позначкою нижче нуля. На півдні хмари на небі спостерігатимуться впродовж дня. В Криму пройде дощ зі снігом. Нічна від -6, денна до +3. Сніжний день, за прогнозами синоптиків, у неділю чекає на мешканців східних областей. Від нічних -18 температура повітря вдень прогріється до нуля.